Здача в оренду однокімнатної квартири після ремонту. Перша здача. Санвузол суміжний, пральна машинка, бойлер, купа шаф для зберігання речей. Нічого не стоятиме ні на підлозі, все буде прибране. Підігрів підлоги в санвузлі. Вхідна група вбудована шафа. Знайдеться місце для дрібничок і не тільки. Під чемодан також. Простора кухня-студія. В кухні вбудоване все новеньке, ніхто не користувався абсолютно нічим. Зручний диван, класний телевізор, кондиціонер і вирушаємо до спальні. В спальні також є велика шафа, нове двохспальне ліжечко, 54 квадратні метри вашого затишку чекають на вас. Стешенків 9, район Борщагівка. Можна з дітьми, з маленькою собачкою, взагалі розглянемо всі варіанти. В під'їзді поштомат Нової пошти. Чекаємо кожного.